Що таке неввічливість автомобілістів, напевне, знає Ашот Сальвадор Арушанов. За його плечима понад півмільйона кілометрів. Самотужки він здолав маршрут від Києва до Владивостока. Байкер-мандрівник на залізному коні уже 11 років. За цей час побачив чимало. Потрапляв у небезпечні ситуації на дорозі і сам. Найгірше – це неуважність водіїв автівок, котрі полюбляють підрізати байкерів.
Может, они просто вот варятся вот в своем соку, в этой коробке, вот в этой скорости, и очень трудно мозгам, сознанию понять, что есть что-то поменьше. Лично со мной был случай, когда я тоже ехал по полосе, а из пробки резко выехал «Жигули». Вот. Ну и, конечно, удар, столкновение, летел через машину, ну, слава богу, обошлось.
А от найсильніша людина планети Василь Вірастюк у байкери подався нещодавно. Разом із друзями осідлав залізного коня та вирушив у цю мандрівку через одне бажання – довести, що байкери – це не завада автомобілістам. Права у всіх рівні.
На думку людей, які їздять на двохколісному транспорті, недостатня увага автомобілістів та і повага також до двохколісного транспорту. Неважливо, на чому людина їде, на мотоциклі, на скутері чи на велосипеді.
Єдине розчарування – місцеві мотолюбителі столичних байкерів не зустріли. А от очільник міста привітав учасників мотопробігу. Пересідати на мотоцикла мер не збирається. Утім, ініціативу байкерів підтримав охоче.
На керівництво ДАІ я написав звернення за своїм підписом, тому що, на превеликий жаль, останнім часом ми спостерігаємо в новинах, а ніхто краще не знає, як ці люди, які пересуваються на мотоциклах, яке зневажливе ставлення деякі водії престижних, особливо іномарок, демонструють до інших учасників транспортного руху.
Ще одна завада для України – стати байкраєм – дороги. 3 дні у мандрах – це вкотре довели. Півтисячі кілометрів швидкої їзди і залізним коням непереливки.
Чуть-чуть разваливается, вот трубы, даже вот металл ломается. Ну, приходится вот хомутами стягивать и доедем. А что делать? С Божьей помощью доедем.
Попри труднощі, мотопробіг триває. У гостях байкери не засиджуються. Нетривала зупинка і знову у дорогу. Їх уже чекають в інших обласних центрах України. Попутного вітру. Наталія Лозовик, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.